Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Послухайте, будь ласка, віршик і спробуйте відгадати, про кого буду сьогодні розповідати вам. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались, хто це? Звісно ж, це лікар. Кожна дитина і кожна людина має право на медичну допомогу. А хто нам може надати медичну допомогу? Звісно, це лікар. Якщо нам раптом стало погано, ми захворіли, то ми можемо викликати швидку медичну допомогу додому. І до нас приїздить ось така карета швидкої допомоги. Якщо ми можемо йти ніжками, то ми підемо з вами у поліклініку, де знаходиться багато лікарів і наш сімейний лікар. Приходячи на роботу кожного дня у лікарню, лікар одягає спеціальний одяг. Це білий медичний халат, це лікарська шапочка і обов'язково захисна маска. Щоб призначити лікування, лікарю необхідно оглянути хвору дитину або дорослу людину. А для початку він запитує, що турбує хворого. Для огляду пацієнта лікар використовує багато різних інструментів медичних. Перший із них – це стетоскоп, яким слухає лікар дихання хворої дитини або людини. Після цього обов'язково лікар дивиться стан нашого горла спеціальним шпателем. А потім вимірює за допомогою термометра температуру нашого тіла. Після такого коротенького огляду лікар може назначити лікування. І через кілька днів прийому ліків, які призначив лікар, ви прийдете на контрольний огляд. Хлопчики і дівчатка, нумо скажіть мені, а чи любите ви хворіти? Ні, не любите. І ліки приймати ви не любите, і вдома сидіти ви не любите. Отже, для того, щоб не хворіти, Треба робити щеплення за допомогою саме цього шприца. У спеціальному медичному кабінеті, в лікарні робить спеціальна медсестра. Щеплення боятися не потрібно, потрібно боятися саме захворіти. А для того, щоб підтримувати в здоровому тілі здоровий дух, потрібно займатись ранковою зарядкою та різними видами спорта, правильно і корисно харчуватись, щоб отримувати потрібні вітаміни з їжі. Потрібно доглядати за чистотою свого тіла, за чистотою своїх зубів. Обов'язково мити руки і обличчя. Отже, хлопчики, дівчатка, не забувайте про відпочинок на свіжому повітрі у будь-яку пору року. Тільки правильно одягайтесь і весело спілкуйтесь зі своїми друзями. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка. Бувайте!